Всім привіт-привіт! У тому, що я нещасна, винна мама, яка постійно мене критикувала, або винний тато, якого взагалі не було ніколи поруч, не було у моєму житті. Як багато людей зараз знаходиться у жертовній позиції.
На сі.
Справді, тато і мама – це найближчі люди, до яких ми були прив'язані. І якщо ви не приймаєте їх такими, як вони є, то ви не приймаєте себе і не приймете ніколи. У роботі з психологом або на психотерапії ми не шукаємо винних.
У
Але, на жаль, багато хто звинувачують своїх батьків і стають у позиції жертви.
Так.
Багато причин саме є у дитинстві. Але коли ви досягаєте вже зрілого віку, ви виходите з батьківської сім'ї. І батьки не можуть вже на вас впливати, вас виховувати. Вони вже не мають змоги вас долюбити чи щось вам говорити. Єдина людина, хто може вплинути на своє життя, на своє формування, долюбити себе, це є ви самі. Якщо ви цього не усвідомите вчасно, то ви можете потрапити в емоційну залежність від стосунків з людьми. Наприклад, з партнером, чи на роботі, чи у дружбі.
Але
Що ж робити з батьками? Необхідно усвідомити той факт, що батьки жили зовсім в інші часи. Вони не були навчені любити, не були навчені відкрито про щось говорити. Вони жили в чітких рамках. І якщо повернутися до виховання батьків наших, то вони є ще більш травмовані, ніж ми. Тоді, коли вони виховувались, не було такого вільного доступу, не було такої кількості психологів. І це потрібно розуміти. Треба не шукати винних, а просто прийняти цей факт.
факт.
Наші батьки мали багато незакритих потреб. І це їх не виправдовує, але багато чого пояснює, тому винні не ви у тому, що так трапилося. Насправді, зараз у вас є можливість змінити своє життя, змінити своє бачення, виховувати своїх дітей по-іншому і йти від любові.
Але
Є ще одне «но». Багато недолюблених людей своїх дітей дуже залюблюють, тому треба тримати баланс у любові, для того, щоб ваші діти не виросли інфантильними егоїстами. І це дуже важливо для нашого сьогодення.
на сьогодення.
Справді, за все, що відбувається у вашому житті, відповідальні тільки ви самі. І працювати треба тільки самим собою, нікому нічого не доказувати і нікому нічого не пояснювати.